Два роки повномасштабного вторгнення, щоденні ракетні обстріли, а підходи до роботи у нас в країні все ніяк не змінюються. Будівництво та ремонт укриттів, особливо в навчальних закладах, традиційно здійснюється в свинячий голос і встигнути треба до бою курантів. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про те, яка на сьогодні ситуація з укриттями в навчальних закладах Рівненщини.
Увага!
Це звук сирени на території однієї з шкіл у місті Сарни, що на Рівненщині. Уроки перериваються, і учні поспіхом прямують в коридор школи. Вікна тут заставлені мішками із піску. От таке собі своєрідне, найпростіше укриття у стінах школи. Інші ж учні цієї школи прямують до звичайного погрібу, який переобладнали під найпростіше укриття. Одне із укриттів, який облаштував цей навчальний заклад, це ось тут. Він вміщає до 50 дітей. Тут зробили витяжку, поставили лавки, і діти тут перечікують повітряну тривогу. Загалом в цій Сарненській гімназії за номером 3 навчається близько 400 дітей. Оскільки школа дуже маленька, навчання тут проводять у змішаній формі, а початковій ланці уроки взагалі проводять у приміщенні дому молитви.
У школі, яка розрахована на 170 чоловік, навчається 365 учнів і, відверто кажучи, викручуємося як можемо. Ми домовилися з домом молитви, початкова ланка навчається нас саме там, в тому приміщенні, тому що там є укриття і діти можуть повноцінно навчатися. Ну а безпосередньо у школі навчається середня ланка і навчання у нас змішане.
Організувати тут звичний навчальний процес не можуть, зазначає Наталія Ткачук, а все через відсутність шкільного укриття.
Тобто в ніякій формі, маю на увазі підвального приміщення або іншого якогось приміщення, пристосованого для укриття під час повітряної тривоги, не було.
З 5 по 9 клас у нас навчається 180 учнів. Відверто кажучи, нам саме великою проблемою для нас є саме от те, що немає в нас приміщення такого, щоб розмістити було всіх, бо укриття найпростіші, вони розраховані лише на певну кількість учнів, а саме на 80 чоловік це для нас дуже-дуже мало.
Це єдиний навчальний заклад у місті Сарни, де немає укриття, і тому було прийнято рішення збудувати його з нуля. Зведення укриття тут розпочалося 2 місяці тому. Фінансується будівництво за рахунок обласного та міського бюджетів.
Загальна вартість по кошторису даного об'єкта майже 7, здається, з половиною мільйонів. По тендеру Генпідрядник зайшов згідно договору з вартістю, здається, 7 мільйонів 80 тисяч. Будується укриття при співфінансуванні за рахунок коштів обласного бюджету, це 5 мільйонів гривень, і рахуйте 2 200 майже це кошти Сарненської міської територіальної громади.
Наразі будівельники вже майже завершили зовнішні роботи, незабаром приступлять до внутрішніх. Та от новозбудоване укриття розраховане всього на 100 чоловік. Це при тому, що лише дітей 5-11 класів в цій гімназії є близько 200. А ще плюс педагогічний колектив та персонал. Однак, за словами очільника міста Сарни Руслана Серпанінова, спроектувати більше укриття поблизу цього навчального закладу вони просто не могли.
Адже є певні обмеження по площі земельної ділянки, тобто фізично дуже мало вільної землі, на якій можна будувати.
Разом з тим Руслан Серпанінов обіцяє збудувати ще одне укриття, в якому будуть дотримані усі державні норми. А поки підрядник має встигнути до кінця року здати в експлуатацію це новозбудоване укриття. А ні, то виділені кошти повернуться назад у обласний та міський бюджет. Руслан Серпанінов запевняє, підрядник має встигнути.
Графіки виконання будівельних робіт дотримуються, тому ми сподіваємося, що найближчим часом роботи будуть завершені.
Ще одне укриття, яке зводиться з нуля у Сарненському районі у селі Цепцевичі. Мова про ліцей, у якому навчається близько 1000 дітей. Потреба в укритті тут є вкрай нагальною.
Укриття взагалі як такого взагалі немає на нашій території, на території школи і навіть поблизу школи. Одне єдине, що зараз ми використовуємо укриття, яке знаходиться у домі молитви. Це громада християн віри Євангелійської, є напівпідвальне приміщення в них було, вони погодилися його внести в фонд захисних споруд для того, щоб наші учні могли під час повітряної тривоги переміщатися туди і перебувати там в найпростішому укритті.
Для облаштування цього укриття проектно-кошторисну документацію було виготовлено у квітні, але фактично до будівельних робіт тут приступили десь із середини серпня. На сьогодні вже зроблені майже зовнішні роботи і вже незабаром приступлять до внутрішніх. Стіни є, перекриття монолітне зробили. На момент нашого візиту на будівництво будівельники саме займалися гідроізоляцією. Ну а далі вже внутрішні роботи.
Тут буде вхід, тут мають бути з цієї сторони туалет, можна трошки пройти, ну, але там дуже багато води, вам так, не знаю, чи пройдете, чи ні. Там будуть туалети, ну і фактично тут різні приміщення, які по проєкту є для укриття, там, де самі дітки будуть сидіти, є для медичної сестри окремо кімнатка буде.
А от зведення цього укриття в селі Цепцевичі стало можливим завдяки державній субвенції та частково співфінансування місцевої громади.
Вартість цього об'єкта відповідно до проектно-кошторисної документації складає 18,6 мільйонів гривень. Співфінансування від Сарненської громади складає близько 2 мільйонів 100 тисяч, 136 тисяч гривень.
Та от розраховане це укриття на...
Воно розраховане на 300 по документах.
Нагадаємо, що в цій школі навчається майже 1000 дітей і плюс педагогічний колектив.
Колектив педагогічних працівників, якщо разом із філією, це у нас зараз 85, і ще, відповідно, працівників 34 працівника обслуговуючого персоналу.
Та очільник Сарненської районної військової адміністрації Сергій Кохан запевняє, місця в цьому укритті вистачить всім.
В цій школі навчається 1000 дітей. Вони навчаються в три зміни, відповідно, приблизно по 300 чоловік. Це приміщення чи це укриття може розмістити таку кількість людей, дітей, в тому числі педагогічний склад. Відповідно, воно розраховано якраз на позмінну роботу і всі будуть мати захист.
Це укриття розраховане на 300 осіб, але тут діти зможуть лише перебувати, а от продовжувати освітній процес не зможуть.
Тільки перебувати, тому що спроєктоване укриття розраховане по документах на 300 осіб, але не передбачено, по старих нормативах, коли виготовляли проєктно-кошторисну документацію, на той момент діяли і одні нормативи, на сьогоднішній день ми знаємо, що вже зовсім інші, тому не було передбачено для здійснення освітнього процесу.
Завершитися усі будівельні роботи тут також мають до кінця року, а ні, то процедура всім звична. Невикористані гроші повернуться у бюджет, а далі знову чекати на повторне виділення коштів. Будівельники запевняють, що до кінця року цей об'єкт таки буде зданий в експлуатацію. Поживемо, побачимо. Начальник Сарненської ОВА Сергій Кохан розповідає, що загалом за рахунок державної субвенції у Сарненському районі з нуля будується 3 укриття.
Це якраз це укриття, де ми знаходимося, село Цепцевичі Сарненської громади. Це село Ясногірка Вирівської громади і це селище Клесів Клесівської громади. Ці укриття будуються за рахунок державних коштів і часткового співфінансування з кожної з громад.
Також за рахунок державної субвенції у Сарненському районі проводиться ще й ремонт укриттів.
Так само здійснюється ремонт ПРУ в селі Городець. Це ПРУ знаходиться в 30-кілометровій зоні від Рівненської атомної електростанції і здійснюється ремонт в селі Люхча.
І якщо за укриття у Цепцевицькій гімназії чиновник впевнений, що до кінця року тут може бути квітка, то за інші об'єкти не ручається.
Всі інші об'єкти по-різному. Є об'єкти, які мають завершитись в цьому році, є об'єкти, які будуть завершені, там, наприклад, ті, які мають більше кошторис і, відповідно, більший об'єм робіт в першому кварталі 2024 року.
А зараз ми поїдемо у місто Дубно, де в одній із шкіл про будівництво укриття з нуля тільки мріють. Це одна із шкіл у місті Дубно, і з нею пов'язано чимало скандалів, а саме через укриття. А точніше, через його відсутність, через неможливість облаштувати укриття в підвалі чи цокольному приміщенні, дирекції цієї школи довелося приймати непопулярні рішення, а саме звести стіну. Це не китайська стіна, але не менш популярна, але на Рівненщині.
От такими блоками замуровані, тільки там вони від вікна. Тут просто такий простір між цими двома блоками, то зробили цю захисну стіну. Це за рекомендацією ДСНС, ну, за їхніми словами, вона повинна прийняти на себе ударну хвилю. Звідси зсередини вікна заклеєні скотчем, а там змурована ось ця захисна стіна, про яку ми говорили. Рішення приймалося довго і непросто в зв'язку з тим, що поблизу немає місць, в яких ми могли би використовувати як укриття, а в нашому приміщенні немає ані цокольного приміщення, і підвали наші мають висоту 1,20 м, можливості заглиблення чи розширення, даруйте, немає, тому що вони, бо тут дуже високий рівень ґрунтових вод.
Олена Тимощук каже, це найпростіше укриття облаштували та змурували на совість.
Товщина 60 см, довжиною метр, це монолітні бетонні блоки, які закривають всі віконні проєми. Звідси з двох виходів аварійних в разі необхідності діти можуть евакуйовуватися, і вже сюди вони виходять. Тобто ця стіна нам допомогла убезпечити перебування дітей.
Та до такого виходу із непростої ситуації не всі поставилися із розумінням.
Я щось не зрозуміла, а вікна в укритті нащо?
Ви все правильно зрозуміли. Укриття з такими вікнами – це укриття від сонця?
А як це бомбосховище з вікнами?
Окрім того, що вид з вікна замінили на блоки, навчальному закладу ще й довелося пожертвувати освітою дошкільнят.
Ми заблокували роботу дошкілля. В нас близько 90 дошкільників не мають можливості відвідувати, тому що тут ми можемо розмістити лише дітей школи. Це перші, четверті класи.
Тепер в тих групах, де мали б виховуватися майбутні першокласники, облаштовано найпростіше укриття.
Це, що ми маємо, воно надійне, безпечне, комфортне, але, зрозуміло, воно є тимчасовим.
Єдина надія у керівництва цього навчального закладу на зведення укриття з нуля.
Іншого виходу, як будівництво нового укриття, тут немає.
Керівництво закладу вже навіть підготувало відповідний проект.
Половина цього укриття буде знаходитися в землі, а половина над землею.
Проект оцінили у суму 25 мільйонів гривень, але, кажуть, спроектували його так, щоб його можна було використовувати не лише для захисту під час повітряної тривоги, а й за іншим призначенням.
Там буде багато відділів для зберігання продуктів, брудного одягу, душові, санітарні кімнати. То ми вирішили, що там можна проводити гурткову роботу. І вже так і планували такі зали переділити, щоб можна було і освітній процес продовжувати за умови повітряної тривоги, а в іншому випадку використовувати і для занять гімнастикою, і футболом, і різні секції, групи. За інтересами гуртки можна там організовувати, щоб воно мало таке багатофункціональне призначення.
В закладі вже і визначилися, де найкраще розмістити майбутнє укриття.
Була проведена геологічна оцінка в трьох місцях, і найнижчий рівень вод виявився саме в цьому куту, де знаходиться зараз цей ігровий майданчик. На сьогоднішній день ПКД розробляється, а місце для цих ігрових споруд ми вже розчистили і знайшли з іншого боку нашої школи.
Отож, поки що тут дитячий майданчик, однак цілком ймовірно, що його знесуть і на цьому місці з'явиться укриття площею майже 600 квадратних метрів. Олена Тимощук розповідає, в минулому році вони хотіли податися на державну програму, аби збудувати з нуля собі укриття. Але минулоріч перевага надавалася школам, де навчається більше дітей. Однак вони не втрачають надію, проєкт є, далі спроба знову добитися державної допомоги. За словами начальника освіти Рівненщини Петра Коржевського, на сьогодні у 45 навчальних закладах області немає укриття. Завдяки державним субвенціям цього року вони з'являться у 14 закладах освіти. Зокрема, за рахунок освітньої субвенції у розмірі 50,5 мільйонів гривень укриття з'являться у 9 навчальних закладах.
Це Березнівський, Котівський, Клесівський і Бабинський ліцеї.
Також у 5 закладах освіти будують укриття коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії – 78,3 мільйона та за співфінансування місцевих бюджетів – 12,4 мільйона. Про ці заклади ми розповідали вище. А щодо Рівного, то ситуація із укриттям в навчальних закладах тут наступна.
Ми маємо зараз у закладах загальної середньої освіти 10 протирадіаційних укриттів, 2 сховища, 28 найпростіших укриттів.
Тобто відсоток місткості укриттів від потреби складає 82%. І там, де цих місць бракує, тривають роботи з розширення, розповідає Андрій Мазур.
На сьогоднішній день тривають поточні ремонти з метою збільшення власне кількості місткості укриттів у ліцеях за числом 2, за числом 18, за числом 23 і центрі Надії, ліцеї Центр Надії імені Надії Маринович.
Ось в оцей навчальний заклад, Центр надії імені Надії Маринович, ми і завітаємо. Адже нещодавно з цим закладом та укриттям, в якому перебувають учні під час повітряної тривоги, стався неприємний інцидент.
Так, через відсутність великого укриття в закладі, частина учнів змушені під час повітряної тривоги переміщатися в укриття, яке належить Укртелекому.
Під час звучання сигналу повітряної тривоги учні перших-третіх класів нашого ліцею спускаються до наявного найпростішого укриття, яке є у нас в так званому приміщенні молодшої школи. Воно вміщує 123 дитини. Учні 4-11 класів ідуть до захисної споруди Рівненської філії Укртелекому, що знаходиться на вулиці Міцкевича, 2. Це поряд біля нас.
Укриттям Укртелекому учні Центру надії користуються від початку повномасштабного вторгнення. І от у вересні 2023 року у місті оголошується повітряна тривога. Діти традиційно вирушили в укриття. Однак те, що вони там побачили, їх жахнуло.
Тут все в грибку. Ось це місце, де мають перебувати наші діти. Оце все грибок. І від цього грибка. Це взагалі топчик.
Ковдри та постіль вкриті пліснявою, вологість та затхлий запах. Тодішній директор Рівненського ліцею «Центр надії» зазначає, те, що побачили в укритті філії Укртелекому, неприємно здивувало.
Укриттям Укртелекому користуємося вже другий рік, тобто минулий рік користувались повністю. Ну, можу сказати, що минулого року умови були, скажімо так, набагато кращими. Ну, принаймні не було того, що ми бачили цей раз.
Тодішній очільник управління освіти Рівного Богдан Турович тоді сказав, що неприємна ситуація склалася через те, що цим укриттям користуються не лише учні Рівненського ліцею «Центр надії», а й мешканці навколишніх будинків.
3 місяці фактично літа укриття не використовувалось, десь, ну, самі розумієте, підвальне приміщення, десь волога, десь щось там. Місцеві жителі, які користуються ним, поприносили одіяло, укриття, які трошки, ну, десь піддалися дії вологи. Фактично на сьогодні працівниками закладу Центру надії спільно з працівниками Укртелекому проводиться прибирання.
Разом з тим, управління освіти Рівного пообіцяло покращити умови перебування учнів в цьому укритті.
Термін плануємо вирішити питання з вентиляції, відповідно, що дасть змогу перебувати дітям в укритті. Але ми плануємо до кінця цього року, тобто фактично до кінця грудня, збільшити площу укриттів в Центрі надії.
І не обманули. Покращувати умови в укритті філії Укртелекому не стали, бо не мають права. А от в Рівненському ліцеї будівельні роботи розпочали.
Відповідно, щоб не використовувати Приміщення інших суб'єктів господарювання. Керівництвом міста було підписане розпорядження на управління капітального будівництва про виділення коштів і про виконання ремонтних робіт у нашому закладі. Як наслідок, ми з вами маємо зараз ремонтні роботи, які тривають у нас в закладі по облаштуванню найпростішого укриття. Очікується, що облаштування цього укриття забезпечить евакуацію абсолютно всіх учасників освітнього процесу.
І тут така сама ситуація, як в інших навчальних закладах, які будуються чи ремонтуються. Завершити облаштування укриття тут мають до кінця 2023 року. Отож, у підрядника на проведення всіх робіт є трошки більше місяця часу. Непроста ситуація із укриттям склалася іще в одному із рівненських закладів освіти. Мова про школу за номером 14. Там, так само як і в Дубно, керівництво закладу нічого іншого не лишалося, як облаштувати укриття в коридорі закладу і сподіватися, що правило двох стін спрацює. Там вікна, які виходять назовні, заклали бетонними плитами та мішками із піском.
Пішов свідомо на це, погодилось, так скажімо, наше керівництво, що це поки що в даному випадку єдиний вихід – облаштувати приміщення на першому поверсі між двох стін.
Підвалу у школі немає, його не змогли побудувати через високий рівень ґрунтових вод. Однак на території ліцею планували збудувати окреме протирадіаційне укриття. Проєкт розробили ще у 2011 році. Та через відсутність фінансування будівництво не розпочали.
Проєкт того протирадіаційного укриття він є, ну, це скоріше в управлінні капітального будівництва, не в освіті. От. Ну, але, мабуть, з браком коштів його поки що не будують. Хоча десь і були спроби замовити кошти через централізовано з міста Києва, за державний кошт побудувати і так далі.
Не скористалося тоді управління освіти Рівного можливістю взяти участь у державній програмі, аби частину коштів на будівництво укриття в 14-й школі профінансувалося з освітньої субвенції. Тоді начальник управління освіти Рівного Богдан Турович переживав, що у надто велику суму обійдеться будівництво одного укриття для 14-ї школи.
Я собі таку прикидаємо, тобто якби ми подали документи по 14-й школі, то фактично левову частку коштів, яка прийшла на всю область, нам би прийшлося забрати туди, тому що там це було би дуже затратно.
Не хотіли за рахунок державного бюджету, зроблять все за кошти із власної кишені. Так, днями управління освіти Рівного таки вирішило збудувати з нуля укриття для 14-ї школи. Проєкт оцінили у суму 14 мільйонів гривень.
Проектом будівництва даного закладу передбачено будівництво споруди цивільного захисту місткістю 500 осіб, що в принципі створить комфортні умови і безпекові умови перебування дітей в закладі під час освітнього процесу і, зокрема, під час повітряної тривоги.
Замовником робіт виступає управління капітального будівництва. Начальник УКБ Володимир Ляшук каже, що до робіт приступлять десь із 1 грудня. На будівництво укриття депутати виділили не всю суму, а лише частину.
В цьому році виділено всього-навсього 4 мільйони.
Ми будемо намагатися з переможцем вийти на таку нашу спільну роботу, щоб по можливості він виконав роботи на ту суму, яка виділена на 2023 рік. Я думаю, що земляні роботи, підготовчі роботи, можливо, певні види там бетонних робіт будуть виконати. І по факту ми будемо дивитися, яка сума буде реалізована в цьому році.
Однак є сумніви і чи цю частину коштів підрядник встигне використати до кінця 2023 року. Є велика ймовірність, що частина коштів таки знову повернеться у міський бюджет. І виділяти кошти депутати будуть повторно. Звісно, якщо не виникне інших нагальних потреб.
Це в міський бюджет, і вони будуть в слідуючому році виконані. Можливо, депутати, якщо буде така можливість, тому що ви знаєте, що на першому місці сьогодні забезпечення Збройних сил України. Якщо буде така фінансова можливість, і депутати виділять кошти додатково, тому що, я повторюся, нам дали тільки 4 мільйони із 14 мільйонів, то ці кошти будуть використовуватися в 2024 році.
Отже, загалом на ремонт укриттів у Рівному із міського бюджету було виділено майже 18 мільйонів гривень і ще плюс 4 мільйони на зведення укриття з нуля. Та попри ці ремонти та будівництва, деякі навчальні заклади у Рівному так і залишаються без власного укриття. Їм доводиться переміщатися у інші заклади.
Я назвав вам 5 закладів, і всього 5 закладів, які саме використовують укриття інших суб'єктів господарювання. Це перша школа, 10-та, 16-та, два ліцеї, лідер і цей природничо-математичний.
Андрій Мазур додає, на майбутнє планує розглянути можливість будівництва чи ремонту укриттів у місті за рахунок державного бюджету.
Наразі я сьогодні брав участь в засіданні колегії до обласного департаменту освіти, озвучувалася така можливість у 2024 році. Я думаю, що ми будемо розглядати можливість брати участь в цьому.
Незважаючи на те, що в нашій країні війна, наші діти мають продовжувати вчитися. І на сьогодні якість освіти залежить не від підручника, а від наявності укриття в навчальному закладі. І сьогодні школи роблять все можливе від себе, аби навчальний процес був очним. Але інколи не вистачає коштів, а інколи і часу, бо зробити треба нереальне – звести укриття з нуля за місяць. А якщо не вийде, то що тоді? Що тоді з навчанням? Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми й надалі будемо розповідати про проблеми міст і сіл нашої області.